Розмовляти з їхніми душами. Очищайте енергіями білого променя. Робота владик карми і Творця. Єднатися у кришталевих енергіях. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Кілька днів тому у медитації «Гірський кришталь» до мене на взаємодію разом з Архангелом Гавриїлом вийшов владика Серапіс Бей. Владика Серапіс Бей, як і Архангел Гавриїл, представляє білий промінь. Біле світло білого променя приходить і в медитації світлячків із моєї команди. Розпочну дане відео розповіддю видінь у власних медитаціях, потім озвучу видіння світлячка Ammadea і завершу ченелінгом посланням Серапіса Бея про білий промінь і біле світло. У медитації «Гірський кришталь» в залі з друзу гірського кришталю на стільцях сиділи Архангел Гавриїл і Серапіс Бей. Серапіс Бей дав світлячкам спреї кришталевих енергій. Коли ми поливали ними Україну, утворювалася плівка енергій, схожа на білу глазур. У медитації трансмутації реальності знаходжуся в просторі між небом і землею. Бачу потяг, який мчить уперед, а на ньому скачуть розбійники, які намагаються його спинити. Приходить інформація, що потяг то Україна, розбійники – вороги. Стріляю по ворогах фіолетовим полум'ям із автомата. Фіолетове полум'я поглинає їх і, підіймаючись вгору до неба, трансмутує у небі й ворожі літаючі апарати. На їх місці з'являється багато ангелів, які посилають в Україну потоки білого світла. Такі видіння відкрилися мені, Luce-Casar. Продовжую нашу розповідь про біле світло видіннями світлячка Ammadea.
Всередині будинку енергії була одна висока зала. Посеред неї високий білий енергетичний напівпрозорий конус, а задня стіна з панорамним вікном і гарним видом на гори. Набрати енергії у колбу мені допоміг Ісус. Потім з цього конуса з'явився білий ангел, взяв мою руку з колбою, і ми разом з ним піднялися угору, щоб вилетіти ніби через верх будинку до України. Я озирнулася і побачила, що таких пар ангелів з людьми разом з нами летіло багато, можливо, 10 чи більше. Ми над Україною вилили спочатку білі енергії, і все навколо наповнилося яскраво білим світлом, як сонячного дня буває так світло, розповідає Ammadea. У трансмутації реальності на дошці були ракети, які запускають з літаків. Коли я почала промовляти веління, то десь під моїх ніг по тих ракетах полетіли теж ракети, залишаючи білий густий слід. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. У ченелінг владика білого променя Серапіс Бей з'явився в товаристві богині чистоти і владики енергій. Коли запитала, хто з них буде розмовляти зі мною, відповів Серапіс Бей. Бачу вас троє. Вітаю, Серапіс Бей, вітаю богине чистоти і вітаю владику енергій. Вітаю вас. Вітаю тебе, будьмо знайомі. Вітаю, Серапісе. Цього тижня ти разом з Архангелом Гавриїлом прийшов у мою медитацію гірський кришталь. Мабуть, ти хочеш мені щось сказати? Хочу сказати про важливість білого світла, про важливість світла чистоти, про важливість наповнення ваших тіл цим світлом, про важливість очищення цим світлом ваших нижніх чакр від залежностей. Мало хто звертається до цього світла, а оце все зв'язок. Усе існує в єдиному цілому. І біле світло, і блакитне, і фіолетове полум'я, і золоте світло, і смарагдове, і рожево-рубінове. Вони всі взаємопов'язані, і кожне важливе. Кожен промінь важливий, кожен має свою сферу відповідальності.
Фіолетове полум'я трансмутує, біле світло очищає. Біле світло є дуже важливе для очищення ваших енергій від будь-яких сил антилюбові, від будь-яких низьких вібрацій. Лише чистота приводить вас до гармонії, і лише чистота ваших тіл, ваших думок, емоцій, почуттів, дій приведе вас до Вознесіння. Хочу сказати, що мало хто з вас дбає про відновлення чистоти у своїх тілах. А саме чистота захищає вас від підступних намірів сил антилюбові. Саме ваша чистота очищає Гайю від низьких вібрацій. Ваша чистота – це і мир у світі, це відсутність війн. Чистота думок – це небажання нікому зла, це не впускання сил антилюбові у жодну сферу свого життя. Чистота вас возносить над вашими пристрастями, над земними залежностями. Чистота вас возносить над думками про помсту, про розплату. То не є ваше бажати комусь розплати за принесені вам страждання, горе. То є робота владик карми і Творця. Будьте чистими у своїх думках, у своїх помислах. Підніміться над своїми земними залежностями і єднайтеся з енергіями білого променя, з енергіями чистоти, з енергіями гірського кришталю єднайтеся. Очищайтеся. Очищайте свої тіла кожного дня енергіями так, як ви очищаєте воду молитвами, так, як ви очищаєте воду світлом місяця, так, як її очищаєте різними енергіями. Так, очищайте енергіями білого променя усі свої тіла. До тебе і богиня чистоти в медитацію приходила, щоб звернути увагу вашу на необхідності єднатися з енергіями чистоти. Енергії чистоти захищають від війн. Якщо є чистота у ваших нижніх чакрах, якщо чистота присутня у ваших думках, тоді ви не здатні на жодну агресію, ви нікому не будете бажати нічого злого. Чистота – це ще й вміння не критикувати інших, дозволити іншим бути такими, як вони є, бачити в інших душу і розмовляти з їхніми душами, і єднатися у кришталевих енергіях з душами в земних тілах. Дякую тобі, що ти прийняла моє запрошення. Дякую тобі, Серапісе, що запросив мене. Дякую, дякую.